Усім привіт, LVT 300, і клієнт каже, не вмикається. Ну що ж, давайте подивимося. Так, відкриваємо. Починаємо традиційно по живленню проходити. Дивимось, на кондьорах є 310, все нормально. Пішли далі, після мікросхеми повинна бути там напруга десь вольт 13, і вона потім йде на ось цей, назвемо це кренка, хоча це не кренка, це LDO понижувач. І на ньому повинно бути 3,3 вольта. Але що ми побачили? Я вже щось, перевірив, і ось міряємо напругу. Це наш загальний провід, земля, а це живлення 3,3 вольта, яке йде на контролер. Давайте попробуємо випаємо цей LDO понижувач і low dropout, тому LDO. І побачимо, чи це КЗ по піку, чи це КЗ по цій мікрухі, бо я подаю сюди 3,3 вольта, і індикатор у нас нічого не стартує. У старих LVT-шках <clears throat> стоїть така мікруха 1, 2, 3, 5B. Це К120 1235 ЕН3АБ. Це кацапський завод «Інтеграл» виробляв так прототип ЛМ2931 3,3 вольтовий стабілізатор напруги. Ось даташит. Один це у нас вихід, вхід. Два це загальний і третій вихід. Ну, це все деталі. Нас цікавить більше інше. Інше нас цікавить ось що. Якщо ми поміряємо загальний та вихід, у нас тут КЗ залишилось, а це поживлення піка. На цьому ремонт все. Якщо хочете такі відремонтувати, то треба відправляти на завод у Львів. Тобто LVT.ua, контакти, і тоді вже домовляєтесь самі про ремонт цих пристроїв. А на цьому все. Пока-пока.